Сьогоднішню заяву Священного Синода Української Православної Церкви Київського Патріархату. На Священному Синоді ухвалили перше, враховуючи, що державною владою не були почуті неодноразові заклики церкви до неї не застосовувати зброю проти народу, який обрав владу для служіння собі та Україні, а не для вчинення насильства і вбивств, припинити з двадцятого лютого поминання влади під час богослужінь. Друге. Закликати владу негайно припинити застосовування зброї проти українського народу та нагадати її представникам про особисту відповідальність перед Богом за невинно пролиту кров. Третє. Враховуючи настанову Священного Писання про необхідність піднесення молитви за владу та визначення Конституції України, що єдиним джерелом влади в Україні є український народ, підносити молитви під час богослуження за наступною формулою: за Богом бережену Україну нашу і український народ, тобто вже не вживаючи слова за владу. Четверте. Закликати всеукраїнську паству продовжувати посилену молитву про Україну. Закликаємо також підносити молитви за упокій душ загиблих, за оздоровлення поранених і за припинення братовбивства. Приймає рішення припинити молитву за владу. Це значить, що якщо якась людина говорить, що вона є представник влади, цій людині не можна вірити, навіть якщо вона накладає на себе хресне знамення і вживає слово Господа Ісуса Христа. Зрозуміли? Це є унікальне рішення Священного Синоду, напевне, вперше в сучасній історії. Ось до чого довели так звані правителі теперішню ситуацію у нас в Україні. І залишається тільки дякувати Богові, що народ наш не раб, а народ повстає проти зла, проти неправди, за свободу, за гідність, за образ Божий в людині, яким є свобода волі. За це, дорогі браті і сестри, не шкода покладати життя, душу свою за братів своїх, за наступників, за наступне покоління, за своїх ближніх, матерів, братів і сестер. Тому сьогодні, вшановуючи пам'ять героїв, які загинули у визвольній боротьбі не тільки в Києві, по всій Україні від цього режиму, який захотів захопити, привласнити собі народну владу, ми почнемо зараз заупокійну молитву.
Бог наш, завжди, нині, повсякчас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і ім'я Твоє, нехай прийде цар, визволи нас від лукавого.
І багато героїв ми поминали, які загинули цими днями, чи можна навіть казати місяцями від самого початку за незалежність України. З вбивцями за стіл і про щось говорити. Для них немає нічого святого. І про яку мораль, про яку духовність можна говорити? Я не отримував зверху наказу, так як Синод прийняв Української православної церкви Київського патріархату, щоб не поминати владу. Але це є дуже добра, гарна ідея, і вже від сьогоднішнього вечора за владу не будемо молитися. А якщо хтось навіть поминає владу, то мати на увазі Майдан, народ. Це є сьогодні влада. У нас немає президента, він є нелегітимний. Вбивця не є нашим президентом. І я